Друзі, всім привіт! Знову ми в Київському апеляційному суді разом з Олександром. От, мабуть, він зараз розкаже, що було, яка справа і як вона завершилася.
Справа була зв'язана з провокацією поліцейських, яка відбулася майже рік назад. Дуже довго у нас тягнулася справа ця. Першу інстанцію ми програли, але у апеляції Євгеній Кузьмін, до якого я звернувся в цьому разі, показав дуже професіональну роботу, дуже адекватно та чемно себе повела, ну, поводила там суддя, зрозуміла, нашу сторону взяла. То ось сьогодні ми виграли цю справу. Дуже благодарний Євгенію Кузьміну, що так все закончилось.
Дякую, дякую дуже. Да, звісно, Олександр абсолютно правий. Ми майже рік, тобто першу інстанцію ми програли, нас там не слухали абсолютно. Ну, але сьогодні суддя, вона викликала і поліцейських, і нас допитувала. Тобто, ну, ми дуже-дуже багато процесів провели, але я радий, що все закінчилося добре.